ФОРМУВАННЯ ГАРНОГО НАСТРОЮ. Як зжити звичку до занепокоєння? Як зжити звичку до занепокоєння, перш ніж вона надломить вас? Як витіснити з голови почуття занепокоєння? Знайдіть собі заняття. Людина, охоплена почуттям занепокоєння, щоб не впасти у відчай, повинна розчинити себе у діяльності. Терапія зайнятістю – це термін, який широко використовується в психотерапії, коли роботу призначають як ліки. Не дозволяйте вибити вас із сідла. Не втрачайте душевної рівноваги через дрібниці. Пам'ятайте, життя дуже коротке, щоб бути маленьким. Правило, яке допоможе вам позбутися багатьох турбот, говорить: спитайте себе чесно, яка ймовірність того, що вас турбує? Примиріться з подією. Усвідомлення та прийняття того, що трапилось, є першим кроком до того, щоб подолати наслідки будь-якого нещастя. Не давайте собі загрузнути в неприємностях. Вчасно подавайте команду «Зупинися». Вартість речі дорівнює тому, який шматок життя я готовий за неї віддати негайно чи поступово. Знання реальної міри речей є найбільшим секретом набуття спокою. Необхідно вчасно зупинити та поставити собі три запитання. Наскільки дійсно дорога для мене річ, якою я переймаюся? У який момент я повинен сказати «зупинися» щодо справи, яка викликає занепокоєння, і поставити крапку? Скільки я сплачую за цю річ? Чи не заплатив я вже більше, ніж вона того варта? Не намагайтеся пиляти тирсу. Не можна пиляти тирсу. Вона вже розпиляна. Те ж саме і про минуле. Коли ви згадуєте і переживаєте випадки, які вже відбулися і з якими все покінчено, ви просто намагаєтесь пиляти тирсу. Вся королівська кіннота, вся королівська рать не повернуть минулого. Тому не намагайтеся пиляти тирсу. Отже, як уникнути звички до занепокоєння, перш ніж вона вас здолає?
Правило перше. Витісніть почуття занепокоєння постійною зайнятістю. Активна діяльність – ось один із найкращих засобів лікування. Правило друге. Не турбуйтеся через дрібниці. Не допускайте, щоб ваше життя руйнувалося через дрібниці. Правило третє. Що стосується обставин, що вас турбують, застосовуйте закони теорії імовірності. Запитайте себе, яка ймовірність того, що це взагалі може статися? Правило четверте. Примиріться з неминучим. Якщо ви знаєте, що обставини не у вашій владі, і ви не можете нічого змінити чи переробити, скажіть собі: так, це так і не може бути інакше. Правило п'яте. Вмійте вчасно зупинитись. Вирішіть для себе, яку міру занепокоєння ви можете собі дозволити щодо тих чи інших обставин, і не сплачуйте більше. Правило шосте. Нехай минуле саме себе поховає. Не намагайтеся пиляти тирсу. Дякую за вашу увагу. Свої побажання та відгуки ви можете залишити у коментарях під цим відео. На все добре.